Фестиваль «Трипільське коло» викликав величезний інтерес у людей різних поколінь, а особливо у молоді. До великого поля, що розкинулося біля дніпровських круч, звідусіль йшли, їхали, розбивали наметові табори тисячі людей. Всі заходи фестивалю були щедро проникнуті духом історичної спадщини, народної творчості, національних традицій. У програмі фестивалю виступи музичних та фольклорних колективів, виставки ярмарки, майстер-класи народних художників і ремісників, веселі активні розваги, змагання, атракціони. І всі ці заходи проходили під домінантою трипільської культури. Її символіку та орнаменти можна було бачити всюди – і на виробах народних майстрів, і на одязі глядачів та учасників фестивалю, і в оформленні різноманітних торгових і виставкових рядів, містечок, майданчиків.
Шановні відвідувачі, зараз коло майстрів має Шановні відвідувачі, зараз коло майстрів має закінчуватись. Плавно переходимо на велику сцену там.
Все тут було святково, весело, цікаво. Ось, наприклад, які чудові образи можна створити із звичайного дерева.
Шановні відвідувачі, зараз коло майстрів має.
Можна сказати, коли сам себе пам'ятаю, так і почав різати. Спочатку малював і аквареллю, і маслом, ліпив, а потім аж дійшов до різьби. Що це різьба так мене зачарувала, що так і до сих пор. Вже на пенсію пішов, але ще працюємо з різьбою, і ще думаю, багато і багато зробити. В родині не займався ніхто мистецтвом. Там дід, я пам'ятаю, кошики плів з лози, да, було там таке. Я біля діда сидів, терся, терся там, так от і мене щось, видно, до дерева так і потягло. Бо сюди вже вкладається душа від початку самого і до кінця. Скільки буде жити, скільки треба душу вкладувати і в дерево, і в свої роботи. Бо без душі ці роботи нікому не треба.
Біля кожного намету майстрів завжди багатолюдно. Тут можна було поспілкуватися з художниками та народними умільцями, перейняти їхній досвід та придбати вподобані речі.
Шановні відвідувачі, зараз коло майстрів має.
Народні традиції ремісництва продовжують розвиватися, передаються із покоління в покоління. І на подібних фестивалях українським художникам-майстрам завжди буде що показати і про що розповісти.
Шановні відвідувачі, зараз коло майстрів.
3 роки вже займаюся ткацтвом. Так, досить довго. Один гобелен, ну, якщо кожен день його ткати, то він десь тчеться, ну, десь півроку, отак. Якщо на отаких маленьких, отакі маленькі ткати, то десь можна за день виткати. Я надію, що це майбутня робота, мені дуже подобається. Ну, якщо і хобі, і ну, те, що я закінчувала от скільки років, то і моє хобі, і робота.
Концертні та видовищні заходи проходили на великій головній сцені посеред поля, де на дерев'яних лавах і просто на траві розмістилися тисячі глядачів. Фестиваль, присвячений насамперед стародавнім українським традиціям та трипільській культурі, мав свою тематичну спрямованість – вода. Адже прадавні трипільці були хліборобами, і найважливіші весняно-літні обряди були у них пов'язані з водою, як із цілющим першоджерелом майбутнього багатого врожаю. Численні глядачі теж брали участь у стилізованих обрядах, наповнюючи великі амфори водою. Наступні фестивалі будуть по черзі присвячуватись іншим стихіям – землі, повітрю та вогню. Загадкова трипільська культура, що народилася за кілька тисячоліть до нашої ери, набуває все більше явних ознак національного історико-культурного і туристичного бренду, котрий привертає до нашої країни увагу сотень тисяч іноземних туристів. Та й в Україні вже з'являється мода на реконструйовану трипільську культуру у вигляді глиняних виробів, сувенірів, одягу, страв, елементів оформлення житлових будинків та інтер'єрів.
Активному впровадженню в сучасне життя історико-культурного та туристичного бренду під назвою «Трипільська культура» сприяють різноманітні культурні, мистецькі, музичні, туристичні акції, серед яких міжнародний екофестиваль «Трипільське коло» вже посів почесне і важливе місце.